Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від компанії ARS, виготовлений в Японії, секатор під номером VS8XZ. Всі професійні секатори ARS постачаються в спеціальній пластиковій упаковці, всередині в якій знаходиться інструкція, де вказано перелік змінних деталей до цього секатора, а також основні характеристики. Секатор VS8XZ від компанії ARS належить до професійних секаторів. Це є обвідний секатор, виготовлений для середньої руки. Модель ARS VS8XZ – це є секатор середнього розміру. З професійних обвідних секаторів є в лінійці професійних ще менший 7XZ і більший 9XZ. Необхідно підбирати секатор під розмір вашої руки так, щоб вам комфортно було ним працювати, тримати його. VS8XZ – це професійний обвідний секатор. Лезо і контрлезо виготовлено з високовуглецевої сталі. Дуже добре загартований, тобто це сталь, яку обробляли японці, і якість обробки цієї сталі на дуже високому рівні. Покриття леза і контрлеза хром. Це покриття є досить твердим з одного боку, з другого боку дуже добре захищає секатор від корозії. Важливим елементом цього секатора є ще конструкція замка. Вона зроблена таким чином, що можна користуватися секатором як лівою, так і правою рукою, відкриваючи секатор як правою, так і лівою рукою. Також цікавим елементом цього замка є те, що відкриття відбувається просто стисканням руків'я секатора. Я стискаю його, і замок відкривається. Для того, щоб закрити, необхідно так само стиснути секатор і подати рычажок замка вперед. З лівого боку секатора знаходиться механізм регулювання затяжки осьового вузла, механізм регулювання самого секатора. Це дуже важливий елемент, в усіх професійних секаторів це повинно бути. Руків'я виготовлено з алюмінієвого сплаву, покрите пластиковими накладками. Таке руків'я дуже комфортно тримається в руках, рука не переохолоджується на морозі. Пружина секатора виготовлена з нержавіючої сталі. Всередині в пружині є два великих резинових амортизатори, які полегшують удар під час закривання секатора при обрізанні гілки. В контрлезо секатор має спеціальну виборку, яка запобігає засміченню секатора, забиванню його соками і брудом. Секатор VS8XZ розрахований на використання середньою рукою. Діаметр зрізу цього секатора до 22 мм. Ну, 10-мм гілочка досить легко обрізається таким секатором.
Довжина секатора 200 мм, тобто 20 см, він досить компактним, і вага всього 230 грам. Придбати секатор ARS VS8XZ ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України, в мережі садових центрів «Клуб Рослин», а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу.